Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом, вашими піснями, що ви плекали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, що в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Щодня лечу до вас думками і сповідаюсь, як землі, і пахне вашими руками хліб на ранковому столі. Коли душа до неба лине, я зачудовано мовчу. Помилуй, Господи, Вкраїну, за вами тихо шепочу.